Равняйсь. Смирно! Слушаем приказ начальника управления. Наказ по особовому складу 330 від 15.12.2014. Згідно рапорту, доправленого до МВС України, провести ротацію співробітників, задіяних на виконання завдання, визначених законом України про боротьбу з тероризмом та несення служби по охороні громадського порядку в районах проведення АТО.
За нам, слава и невредимым в славе Своей, Отца по
Якоже аз во Отце и Отец во Мне.
Слава Тебе, Господи, слава Тебе.
Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши, помилуй.
С возвращением по месту дислокации. От имени руководства выражаю благодарность за соблюдение дисциплины и законности, патриотизм, проявленный.